Лежали, тепер встали з дивана. Чого ж ви з дивана встали? Чи з крісла? Все. І ти, ти показуєш, як ти його воспитуєш. Отак його воспитуєш. Ага. Ага, він вже задовбався від тебе. Найда. Може, хватить його вже мучить. Чи то ти його так любиш? Ох, вже ця Найда. За все, завалила біднягу. Повністю завалила, замучила. Вже нема сил у нього. От так його закусать. Закусать. Це в них такі ігри. Погано, наверное, ночі працює, то днем вона йому дає жару. Угу, угу, угу. На публіку. То сиділи на, на диванах нормально, а це як вже, о, все, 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 все. Вона побідила. Побідила. Хоп, все, в домику. Все, Едік в домику. Найда в домик. В домик. Іди в домик свій. Іди, іди, іди в крісло. О, отак ти, отак ти запригаєш. Молодець. А Найда вміє так запригувати? Найда. От так він. О. Ну, все. Все, замучила вже Едіка. Нема сил.